Акція, приурочена боротьбі з цим небезпечним захворюванням, відбулася сьогодні також і в загальноосвітній школі номер тринадцять. Там проходив брейн-ринг «Разом подолаємо туберкульоз».
Тринадцята школа входить до міжнародного проекту «Європейська мережа шкіл здоров'я». І тому з першого по одинадцятий класи в цьому навчальному закладі викладається валеологія. На уроках з цього предмету дітей дуже ретельно вчать дбати про своє здоров'я та шанувати його. Також у школі проводяться і різноманітні заходи, масові походи, дні здоров'я. А сьогодні за допомогою батьків школярів та міської організації Товариства Червоного Хреста тут відбувся брейн-рінг, в якому брали участь десятикласники.
Ми повинні все-таки донести до свідомості учнів проблему поширення цієї хвороби в нас на Україні, яка зараз, на жаль, стала епідемією, можна сказати, методи профілактики з цією хворобою. Взагалі-то дуже важливо, щоб у учнів було на високому рівні розвиток мислення, вміння чітко і ясно відповідати, щоб все-таки був, хочеться, щоб був вищий інтелектуальний рівень у діточок.
За повідомленням Центру громадських зв'язків У М В С Івано-Франківській області, протягом минулої доби в чергові частини міськрайорганів надійшло тридцять п'ять заяв і повідомлень про скоєння злочинів. Водночас прикарпатські правоохоронці розкрили тридцять злочинів. П'ять злочинів упродовж минулої доби розкрили працівники підрозділу боротьби з економічною злочинністю. В ході проведення операції «Зброя» двічі за добу з незаконного володіння у мешканців краю вилучались зброя та набої. Ще троє осіб притягуватимуться до відповідальності за наркозлочини. Дорожньо-транспортних пригод, на щастя, не було зареєстровано. За повідомленням Центру громадських зв'язків Управління Державної пожежної охорони, за минулу добу в області виникло дві пожежі і одне загорання. В селі Старий Мізунь Долинського району через коротке замикання електропроводки горів житловий будинок. В селі Остапківцях Коломийського району з цієї причини згоріла новобудова. Вогонь наніс господарям значних матеріальних збитків. У мене все на цей час. На вас чекає прогноз синоптиків. Я ж вам дякую за увагу і прощаюсь. Успіхів вам!